Ви, як юрист, ми зачитували заяву Кулеби про те, що він звернувся до Міжнародного кримінального суду, щоб почати кримінальне розслідування з інциденту, який трапився із нашим військовим, якого розстріляли, полоненого. Як ви гадаєте, чи є шанси на те, що буде покарання справжнє і чи знайдуть військових злочинців?
Власне, якраз і ховається одна із відповідей на це запитання, оскільки в різних іпостасях цього суб'єкта, тобто цього російського режиму, тобто чи це Російська імперія, чи це комунізм в тій чи іншій формі. Тобто ми бачимо, що впродовж ХХ століття міжнародна спільнота зі всіма, якби, притаманними їй, в тому числі міжнародними інституціями і нормами міжнародного права, не притягнула за жоден із злочинів. Тобто нікого не притягнуло за злочини сталінізму, як одного із підвидів комунізму. Загалом комуністичний режим не був притягнутий до відповідальності за жоден із вчинених злочинів страшних. І як наслідок це перенеслося і на їхню побутову свідомість. І, ну, немає страшнішого нічого від злочинця, який розуміє, що він зробить щось, і йому за це нічого не буде. В даному випадку це на всю їхню державу і на все їхнє населення поширюється <clears throat> ця історія. Тому один із глобальних викликів цієї війни є нарешті притягнення Російської Федерації в особі як вищого політичного керівництва, так і в кожному окремому випадку, в тому числі і в цьому, до юридичної відповідальності за засудження цього режиму як злочинного. І це один із викликів цієї війни, який повинен, ну, тобто це має бути логічний наслідок нашої з вами перемоги, один із них. І, ну, бо ХХ століття, на жаль, подарувало їм таку безкарність. З тих чи інших обставин, але так є.